Привіт, друзі! Я Ольга Мазепа, співзасновниця торгової марки Golden Oak Nails, організаторка масштабних освітніх проєктів і інструкторка з багаторічним досвідом. Це моя постійна рубрика «Інтерв'ю з експертами», де ми розбираємо важливі теми в нейл та б'юті індустрії. Сьогодні ми торкнемося дуже цікавої теми, теми інструкторства. І сьогодні у мене в гостях надзвичайна дівчина Христина Мезін, практикуюча інструкторка та тренер для б'юті-спеціалістів. Вона допомагає майстрам і викладачам будувати прибуткову кар'єру без пилки, тобто з правильним підходом, сильним брендом і сучасними знаннями.
Вітаю, Оля, вітаю, друзі! Я рада бути запрошеною на інтерв'ю, і сьогодні я постараюсь дати цікаві відповіді на твої питання.
А я, в свою чергу, підготовила насправді дуже цікаві запитання, тому давайте почнемо. І наше перше запитання, Христино. Як ти перейшла з майстра до інструктора і де був цей самий переломний момент і що тебе мотивувало?
Насправді в мене було два переломні моменти в моїй кар'єрі, які буквально змотивували мене і буквально штовхнули мене саме в інструкторство. До дві тисячі двадцятого року я мала студію краси, манікюрну студію, в якій працювало чотири майстри манікюру, плюс в мене були ще додаткові послуги. Тобто можна вважати як така широкопрофільний салон красоти. Але, окрім того, що в мене працювали лешмейкери, бровисти, перукарські послуги, майстри манікюру, левову частку доходу і прибутку тягнула я на собі. Ти посміхаєшся?
Як мені це відомо, як мені це відомо. Ми також Наталею з цього починали.
Я була залучена в робочі процеси постійно, двадцять чотири на сім, і я не мала можливості ні делегувати ці питання, питання бізнесу, тому що мені здавалося тоді, що це є дуже великий бізнес, студія і все. Насправді ж, на сьогоднішній момент ми розуміємо, що бізнес – це коли ти можеш пропасти на місяць, а твій прибуток не пропаде. От. І це далеко був не бізнес, хоча я фокусувалася на розвитку салону краси. Мені здавалося, що це дуже буде прибутково і що це значно прибутковіше, аніж курси манікюру. Делегування в мене не було, тому що в мене не було часу на це. Якого делегування? Фінансового планування, бухгалтера, адміністратора, маркетолога. Це все невід'ємні складові бізнесу, якщо говорити про бізнес, так?
Команда.
Про успішний, який буде приносити прибуток. От, і відповідно з цього всього прибутку сильного не получалося, тому що все було рівно стільки, скільки напиляла я. От коли прийшов локдаун двадцять двадцять, пам'ятаєш, в двадцятому році почався ковід, почалося, у нас всіх позакривали на локдаун, і тоді в мене наступила така повна криза в питанні кадрів. І саме в той момент я поглянула на ситуацію з іншої сторони. Я підійшла по-іншому до питання своїх доходів, так? Сфокусувалася не на тому, що в мене немає майстрів, в мене немає кадрів, а на тому, скільки заявок на навчання приходить до мене. Тобто в певний момент мені здавалося, що я втратила клієнтська база, яка розлетілася через локдаун, майстри, які розлетілися, деякі скандалами, це взагалі окрема історія була.
Думаю, що ти розумієш, як і кожен власник, бувають різні моменти, так? Можна було тут сідати і думати, як набирати знову персонал, як набирати знову клієнтську базу, як це все повертати. Я ж підійшла з іншої сторони, і я згадала про те, що у мене є стабільні записи на навчання, запити, яким я відмовляла регулярно. Я вирішила йти в тому напрямку, взяла цей вектор руху, що, в принципі, мені дозволило вже за кілька місяців набирати групові навчання стабільно. Хоча, попри це, я ще до кінця двадцятого року пиляла вручну. Тобто я все рівно сиділа з клієнтами, я все рівно...
Не відпускала <laughs> цей момент.
Е, ти знаєш, я б сказала би не те, що я не відпускала, в мене був страх. В мене був страх втратити прибуток, втратити оцих лояльних клієнтів, клієнтську базу. Я впевнена, що це буде близько багато кому, і особливо тим, хто теж хоче переходити в інструкторство, але ще не готовий відмовитись від клієнтів. Тому що до того моменту, поки ти ще не інструктор, тебе годують клієнти.
Так, це така твоя якась подушка, подушка безпеки.
Подушка безпеки. А в мене була величезна особиста клієнтська база, і в мене була авторитетність, в мене був високий чек, в мене були записи на місяці вперед. Це те, що годувало мене і ще моїх майстрів. Якщо бути дуже вже прямо відвертими, то якось так воно було. І тут майстрів нема, клієнти розлетілися, я починаю викладати, мені було страшно, лячно відмовитися повністю від пилки до кінця двадцятого року. І тут приходить, я так плавно підійшла до другого переломного моменту, мені поставили невиліковний діагноз. І це був такий момент, який емоційно мене зламав, я можу так сказати, тому що я вимушено відмовилася від практичної роботи з клієнтами просто в один день, от в один момент і все. Але після того якраз почався мій ріст. Тобто після того почалися регулярні навчання, групові курси кілька разів в місяць, після того почалися сцени, після того мене почали запрошувати, потім почалася онлайн-школа, потім міжнародний рівень. Оці два переломні моменти, які, здавалося би, вони прийшли в такий час, коли це було зовсім неочікувано, це було дуже складно пройти, це були питання та як, та на що, та за що, воно було для чогось. От саме для того всього, що зараз я створила. Таким чином прийшла через якісь такі терні, але я думаю, що, напевно, так було найкраще.
Чому я тобі задала це питання? Воно для мене дуже близьке. Я взагалі в своєму житті розумію, що коли ми відпускаємо щось одне, до нас приходить щось інше, і воно набагато крутіше. І в мене точно такий схожий так досвід від студії до інструкторства, допоки ти повністю не відпустиш щось одне, до тебе інше не прийде. А ти тримаєшся і за студію, і за клієнтів, за все тримаєшся, бо це твій заробіток, це, ну, це тебе годує.
Страшно. Так, так, насправді.
Але приходить інше насправді, і це дуже класно. Це дуже класна твоя історія. Я думаю, що глядачам цікаво зараз тебе слухати. І ми плавно переходимо до наступного запитання з тобою.
Давай.
Христино, ну чому ж саме Golden Oak? Чим ти керувалася, коли обирала цю торгову марку для викладання, для своїх учнів, для своїх студентів? Розкажи нам, будь ласка.
Я пам'ятаю момент, коли ти до мене прийшла з пропозицією залишити мені матеріали на огляд, підкреслю, залишити.
Перше, що мені дуже сподобалося, це твоя, твоє чесне відношення, насправді. Як ти себе повела як власник торгової марки. Це було дуже чесно, це було дуже правильно. Це не було на тобі пакет умовно, але ти мені маєш за безкоштовні матеріали зробити так, так чи так. Можливо, я зараз звучу грубо, але насправді це те, що відчували дуже багато майстрів, коли до них так звертались там торгові марки, так? І я тому така була налаштована проти-проти, і тут ти приходиш, і мені це дуже насправді сподобалося, це було дуже чесно по відношенню до, взагалі, правильно, якось по-людськи. А друге мені дуже сподобалось те, що ти мені дала мій час для того, щоб я е, познайомилась з матеріалом і сформувала свою відверту думку про вашу торгову марку.
Угу.
Не намагаючись мене переконати в тому, що це якийсь класний матеріал, а оце кращий матеріал, не намагаючись мені насадити якусь думку. Так? Ти просто принесла і сказала, що я буду рада, якщо тобі сподобається, ну, протестуй, матимеш бажання, скажеш свою думку. Тобто це було абсолютно без зобов'язань, так? І я сіла ознайомлюватися з торговою маркою, і насправді вона мені дуже сподобалась. І е, третій момент – це те, що ви тернополяни.
<laughs> Підтримуємо своє.
Це своя, е, так, так, це своя рідна торгова марка, це свої дівчата, які тут на місці, в нашому місті. Це не десь щось за кордону, що потрібно замовляти, це своє тут, е, наша гордість. І якщо це ще й круті матеріали і класні власники, які дбають про цю торгову марку, про її якість, про користувачів, то ну, я думаю, що тут більше навіть нема чого там хотіти просити.
Мені дуже цінно, якщо чесно, Христино, чути від тебе ці слова. Дуже приємно, звичайно, що ми з тобою співпрацюємо і взагалі ми з командою працюємо над якістю, щоб не втратити цю довіру до нашого бренду, до якості нашого бренду. Дякую тобі за такі теплі слова. Ну що ж, Христино, переходимо до наступного з нашого запитання. Я би хотіла, щоб ти сказала про матеріали Must Have в нашій торговій марці і назви, будь ласка, три. Давай виберемо три твоїх улюблених продукти, на яких ти працюєш і які тобі імпонують.
Три продукти без проблем. Дивися, перший – це, напевно, перший матеріал, який мені кинувся в очі, це лінійка діамантових гелів.
Угу.
Це просто якийсь абсолютно унікальний продукт на ринку. Чому поясню? Щось схоже на нього я мала в своїй практиці в роботі лише один раз. Це був японський діамантовий гель японської торгової марки, який мені по дуже великому блату привезли з Америки десять років тому. І я дуже довго, ретельно шукала щось схоже, щось наближене. Я не могла нічого такого знайти на українському ринку. І коли я побачила вашу колекцію, ту, яку ти мені принесла, це якраз, по-моєму, тоді був сезон, Новий рік, якось, якісь такі були свята, так. Дуже був актуальний цей матеріал.
У мене був шок, чесно, тому що я знайшла те, що я шукала. Це дуже крутий матеріал, який, який можна дуже багато всього робити, хто робить дизайн. Коротше, багато можу говорити. Це точно перший продукт. Друге – це доглядова лінія, це є крем з сечовиною для рук. Це м, такий абсолютний любимчик, тому що навіть в літню пору він дуже легкий, він дуже гарно впитується і він абсолютно не залишає відчуття обтяження на шкірі. Зовсім. Це продукт, який мені особисто дуже подобається, тому що я дуже тактильна людина, і коли влітку сухі шкіри, а вона є, в силу навіть нашої професії, постійно рукавиці, так, побутова хімія і хімія на роботі. Шкіра суха, хочеться її зволожити, і ти коли використовуєш якийсь крем, влітку дуже неприємно, коли є відчуття якоїсь жирності, липкості, так. Даний крем ваш з сечовиною, він не залишає абсолютно нічого такого, він дуже приємний. І третій, точно, <laughs> нікого не здивую, тому що я вже про це говорю, не переговорю, це е, ваш акрилгель, рідкий акрилгель. Це точно топовий продукт для мене в торговій марці Golden Oak, з тих, які я використовую так, в роботі. І якщо говорити мовою товарного бізнесу, то я би сказала, що це ваш товар-локомотив. Абсолютний товар-локомотив, тому що стільки, скільки я е, працюю е, рідким акрилгелем вашим, я не працюю вже жодним ні гелем, ні полігелем інших торгових марок. Це точно так.
Скажи мені, будь ласка, мені просто цікаво більш детальніше, чому ти йому надаєш перевагу? В нашій лінійці їх вже є тридцять шість кольорів, ми їх постійно розширюємо, так?
Угу.
Це така прям велика, широка, скажімо так, палітра.
Угу.
Чому? Чому ти їх обираєш?
Що для мене важливо? Значить, для початку я би виділила консистенцію, тому що консистенція, вона рідка, але вона достатньо така в'язка, як мед. Це шикарна консистенція в роботі, вона не втікає, не розтікається з нігтя. Це дуже економить майстру час і здоров'я, так? І разом з тим вирівнюється самостійно дуже швидко і просто, так? Це консистенція. Друге, це є міцність. Вони ультраміцні. Це настільки міцний матеріал, який підходить абсолютно для е, нарощення навіть на екстра довжини. От в мене в профілі, не знаю, чи ти бачила, я ще вам не скидала. Дуже класні я робила нігті екстра довжину таку, так, арочне моделювання. І я це все виконувала повністю вашими оцими рідкими акрилгелями. І ще би точно я би хотіла відмітити велику кольорову гаму. Це однозначно дуже класно, тому що кольори вони всі відмінні, як нюдові варіанти, так і неонові варіанти. І логічним е, переходом зроблю, вони просихають. Дуже високопігментовані неонові акрилгелі, вони повністю просихають за тридцять секунд.
Я це говорю як інструктор, як майстер практикуючий, тому я сміливо можу давати ці акрилгелі в роботу своїм студентам, коли ми нарощуємо там на верхні форми. До, до слова, це ще один з моментів, за що мені подобаються ці ліквіди, вони багатофункціональні. Ними можна укріплювати натуральні нігтики, ними можна працювати на великих довжинах, ними можна нарощувати верхніми формами в тому числі. Їхня консистенція дозволяє нарощувати. Повторюся, я екстра довжини ними робила. І ще би я хотіла, мабуть, відмітити теж важливий такий момент для мене, як для інструктора, це дуже важливо, це якість спилювання матеріалу. Це те, на що дуже рідко звертають увагу. Для мене це особисто дуже важливо, тому що є матеріали, які спилюються, ну, ти точно будеш знати, такою, знаєш, магнітною, такою липкою стружкою. І вона не просто в витяжку не падає, вона налипає, наче на рукавички, ти не можеш просто щистити, так? Це дискомфорт. Даний акрилгель, він дуже класно спилюється, м'яко спилюється, синьою позначкою легесенько сходить. Ну, одним словом, це консистенція, кольорова гама, швидкість полімеризації, якість полімеризації.
І ще хочу зауважити про його високотемпературність. Тобто він витримує велике, велику кількість, якщо ти кладеш матеріалу, він витримує це різке нагрівання, кристалізацію в лампі.
Так.
Наприклад, якщо брати в порівнянні з гелями, то гелі частіше в такому там об'ємі, накладеному на нігті, будуть пригрівати клієнта, так, оце клієнт з ручкою з лампи, <laughs> швиденько, це перевертання, знаєш, тих часів, ще років п'ятнадцять тому, тоді ж всі були низькотемпературні, всі, всі просто нагрівалися, навіть тонесенький шар, навіть, пам'ятаю, бондер під гель нагрівався, він пік.
Угу. Так, так. Угу, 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 угу. Угу. Пік. Так.
Переходимо до наступного нашого запитання. Що ти би хотіла побачити в торговій марці серед наших новинок? Ми зараз дуже активно з командою працюємо над запуском новинок. Хотілося б почути твою таку от експертну думку, чого тобі бракує ще серед нашої торгової марки, серед наших колекцій.
Угу, угу. Я була би дуже рада бачити у вашій, серед вашого асортименту гелі желе. Оце насправді,
У нас є вже.
я ще їх не тестувала, бачиш?
Ти ще не, просто не пробувала, так? У нас є три, у нас є молочний, натуральний, рожевий, тому...
Так. От я би хотіла спробувати, тому що це той матеріал, який мені особисто дуже полегшує життя, на якому я теж викладаю, тому що, скажімо, якщо там е, іти е, виправляти архітектуру класичним густим полігелем, то нам потрібен шпатель, ліквід, оце все кульку притоптати, зробити форму, заполімеризувати, підпиляти.
Угу.
Це все можна зробити без перебільшення в разів п'ять, шість, десять швидше одним густим гелем желе.
Швидше, гелем желе, зрозуміло.
Тому це той матеріал, який я особисто завжди використовую, який ноу-хау мої техніки для учнів. Вони приходять і вони: вау, це так можна було.
Оце те, що, чого мені бракує. Я не знала про те, що вже він вийшов у вас, так що я так розумію,
Ми не встигли тобі його просто привезти.
я так розумію, що це буде вже наступний, на наступних курсах я буду вже використовувати.
Так, звичайно. І наступне запитання до Христини. Чи вважаєш ти, що інструктор має викладати лише на перевірених матеріалах?
Я вважаю, що інструктор з манікюру і взагалі, як і будь-який інструктор, це є трендсеттер, який задає і в певній мірі визначає майбутні робочі перспективи свого студента. Так, і я би зараз хотіла таке, знаєш, в наш чат трошечки лірики додати і згадати англійську народну казку про трьох поросят. Пам'ятаєш казку? І ці три поросяти, вони будували кожен свій будиночок, але робили це з різних матеріалів. Там була солома, були гілки і була цегла. Так от, для того, щоб студент, студенту дати правильний фундамент, цінні точні знання, інструктор має сам розбиратися, де солома, а де цегла. І куди, який з тих матеріалів повинно, потрібно давати, що ним робити, для чого він призначений. Тому так чи інакше, я не просто вважаю, я переконана в тому, що хороший інструктор зобов'язаний розбиратися в матеріалах, тестувати ці матеріали, навіть не так для себе, а для того, щоб передавати ці знання студентам. Тому що від того, що ти скажеш людині, що ти закладеш цей фундамент, так вона далі піде, так вона зможе в подальшому заробляти, залежить її майбутнє і її заробіток.
Залежить, так, залежить її майбутнє.
Так? Тому так, перевіряти матеріали потрібно. Плюс, якщо інструктор всередині цього всього процесу, якщо вона чи він самостійно розбирається, тестить, робить тести, там кожну баночку порівнює, чим відрізняється гель тої торгової марки від тієї, вони оба класні, але вони оба можуть бути призначені для різної роботи, так? Чим більше інструктор всередині, чим більше він цього всього знає, тим легше він доступніше подає інформацію учням, тим більше відповідей на запитання своїх студентів має, тому що вони задають запитання. Так? І я вважаю, що інструктор має знати відповіді на запитання.
Ну, однозначно.
От має знати. Коли майстер питається, чим відрізняється білдер від моделюючого, це елементарне питання, яке потрібно розжувати зсередини, а краще навіть показати, пояснити весь цей процес. Так? Е, ну, я вважаю так. Потрібно. Потрібно розбиратися і потрібно на перевірених. Торгових марок є дуже багато і насправді є дуже багато класних торгових марок, якісних. Ми всіма працювати не можемо. Ну, не можемо, тому що їх надто багато сьогодні на ринку є, так? Але ми можемо обирати ті, які нам комфортні, які ми вже перевірили, які ми вже протестували. Ми вже знаємо, з чого ми будемо будувати далі фундамент будинку, з цегли чи з соломи.
Ну що ж, друзі, сьогодні, Христино, сьогодні ми з тобою поговорили про справді важливе, про інструкторство, про наставництво, трішки про бренд. Я тобі дякую, що ти нам розповіла свої враження про торгову марку. І сьогодні я не з пустими руками, я підготовила для тебе пакуночок новинок.
Так, я так розумію, що там точно буде вже і гель-желе.
І гель-желе в тому числі, і наша нова колекція нюдових топів.
Клас.
Їх у нас тепер дванадцять.
Клас.
Топи, які, як я завжди говорю, вони дуже полегшують майстру роботу, так? Тому що вони відразу в кольорі, відразу пігментовані, класні. І навіть якщо були якісь прогрішності до покриття топом, так, там покритті в гелі, то тоді можна перекрити це нюдовим топом.
Дякую. Дякую, щиро дякую. Я впевнена, що там буде що протестувати, буде чим працювати. Дівчата, хто записаний на курси, ви вже знаєте, що будете новинками <laughs> працювати. Я тобі дякую за сьогоднішню зустріч, дякую тобі за цікаві питання. Я постаралась дати такі м, свої відповіді до них відверто, відкрито, е, можливо, більше познайомити людей з матеріалами, з моїм баченням цього всього, в тому числі і інструкторства. Рада бути сьогодні тут з тобою.
Дякую тобі, Христино, і я відразу хочу оголосити про те, що в мене буде голосування, кого саме, якого експерта ви би хотіли бачити в наступному інтерв'ю. До скорих зустрічей!